Романе, давай повернемося до, до того, що ми називаємося, наша програма називається «Нова Рада». І в мене от питання, дивіться, коаліційна угода зараз е, напрацьовується, і фіналом якої виглядає так, що буде потужна співпраця між урядом, сформованим коаліцією, і парламентом, який буде об'єднаний коаліційно, який уряд буде подавати проекти реформ, парламент буде їх ухвалювати, уряд буде ці реформи впроваджувати.
Угу.
Де тридцять депутатів опозиційного блоку в цій схемі роботи? Яку ви бачите для себе роботу? Оскільки більшість буде напрацьовувати проекти, уряд буде напрацьовувати проекти рішень.
А ви читали коаліційну угоду?
Так, звісно.
І що ви про неї думаєте?
Це добрий старт роботи. Ми обговорювали.
Ви знаєте, на цих більше шістдесяти сторінках вісімдесят відсотків або й більше – це просто ні про що. Це вода. Більше того, якщо ми говоримо, я...
Ні, там є дедлайни, там є проекти рішень.
Ну, та ви що? А, більше того, мене дивує ця коаліційна угода, де взагалі відсутня політика щодо дітей. Дітей немає в коаліційній угоді. Відповідно, я думаю, що ця коаліція взагалі не ставить ніяких завдань на майбутнє, так? Є два рази, правда, згадується. Згадується слово «дитина» три рази. Перше там в преамбулі, другий раз, що стосується правоохоронних органів, що відкоригувати кримінальну міліцію у справах дітей, але не зрозуміло як і куди. І третій раз, що стосується середньої освіти, що там дитина повинна отримувати середню освіту. Це прекрасне завдання, яке ставить коаліція. Насправді, коли там детально подивитися по пунктам, от, можливо, буде бажання, я готовий там, буду, не взяв я, бачиш, свій примірник, але там дуже є багато навіть помилок, помилок, неправильних визначень. Наприклад, що стосується там дошкільної освіти. Дошкільна освіта, яка має розвиватися за рахунок системи опіки або е, якогось там батьківські, е, батьківського піклування. Да? Про що це? Е, тому, тому я, тому я, я повертаюся.
Але давайте повернемося про вашу роботу, про роботу вашої партії.
Тому, тому я е, не вірю в те, що е, нинішня коаліція е, здатна зробити якісні реформи. Е, тому роботи для опозиційного блоку, які сьогодні тридцять, там, сорок, да, е, народних депутатів, е, я думаю, що ця кількість буде збільшуватися е, з кожним днем неефективної, непрофесійної роботи нинішньої влади. Більше того, там стільки проблем в самій коаліції, да, що вони обіцяли там за десять днів підписати, да? Ну чи президент обіцяв. А вже пройшло значно більше часу і кінця краю немає, тому що посади не можуть переділити. Тому ще раз кажу, опозиційний блок Я думаю, що зможе створити ефективно діючу опозицію. Ми ж розуміємо, що без опозиції кожна влада, вона є слабшою, да, і країна є слабшою. По-друге, ми сьогодні маємо вже пакети законопроєктів, які будуть першими. От я можу сказати вам точно, який буде мій пакет законів. Пакет законів, який буде стосуватися визначення взагалі терміну і системи захисту дітей жертв збройного конфлікту. У нас немає цього. У нас діти, дітей вбивають, вони страждають і в зоні АТО, і фактично по всій Україні є діти тих же військовослужбовців, які загинули або поранені. Це фактично діти, які повинні мати окремий спеціальний статус. Більше того, це ще й зобов'язання України, яке вона взяла на себе е, там, декілька років тому назад, щодо чіткого законодавчого врегулювання і захисту дитини е, жертви збройного конфлікту. Наступний пакет законів соціальних, соціальних законів – це розмороження пенсій. Фактично обікрали всіх пенсіонерів, не тільки донецьких, всіх пенсіонерів по Україні, заморозивши пенсію, при цьому е, ліки і е, продукти харчування піднялися в декілька разів.
О, давайте про ліки поговоримо. Це ж ваша колега по партії, пов'язана з
Е, наступ. Ні, не колега по партії, і якщо ви маєте на увазі Богатирьову.
пані Бахтєєв, пані Бахтєєву, наприклад.
А, Бахтєєву, ну...
Вона ж напряму пов'язана з фармбізнесом.
Е, давайте от нас, про ліки теж поговоримо. Е, е, наступне. Це мораторій на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Е, це відміна пенсійної реформи, яка була тоді ініційована Тігіпком, ну і, власне, проголосована більшістю, зокрема і тими людьми, які є в опозиційному блоці, яка, на жаль, показала за час свого існування, що вона є неефективною і погіршила становище людей.
А дивіться, а от...
Тому у нас плюс пакет законів ми зараз готуємо по відміні.
М?